Швабська та Мукачівська, Собранецька і Толстого. Ці вулиці за кілька місяців стануть зеленішими. Тендітні невисокі паростки, що саме готують до висадки у міському зеленгоспі, це майбутні зелені легені Ужгорода. А клумби на кільцевих вулицях та площах хочуть засадити трояндами.
п'ятсот тисяч роз. Роза – це дуже шикарна культура, ми всі її знаємо і любимо. І розу посадили раз на п'ятнадцять-двадцять років, лише ухажувати за нею, вовремя обрізати, підкормлювати, підгортати. І не треба кожний день, рік, кожний рік висаджувати розсаду і міняти, і тратити значні бюджетні кошти. Це багаторічна культура, яка буде квітувати від весни до осені і радувати нас, і створювати гарний ландшафт міста Ужгорода.
М'який закарпатський клімат добре підходить для екзотичних рослин. Всього в обласному центрі росте близько трьохсот видів екзотів. Наприклад, сакури, за якими впізнають Ужгород, чудово почуваються тут уже багато років. Півтори тисячі саджанців сакури і зараз заклали у розсадниках зеленгоспу. Однак на часі висадка більш звичних закарпатцям дерев – кленів, лип та катальп. Ось ці липи будуть висаджувати у найбільш загазованих частинах міста. Саме липа підходить для цього найбільше. Один гектар липових насаджень за рік очищує шістнадцять мільйонів кубічних метрів повітря. На висадку нових дерев та утримання старих насаджень підприємство «Агромікс» має дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Всього ж на зелені потреби міста у бюджеті є півтора мільйони. Решта грошей для інших комунальних підприємств, які крім зеленгоспу займаються насадженнями.
Зараз практично і ЖЕКи почали займатися, хоч це їм не властиво, вони і не мають ні спеціалістів, нічого. До речі, я хочу звернути увагу, що йде обрізка зараз під лініями електропередач наших дерев. Можна подивитися, проїхатися по вулиці Загорській, наприклад, як електрики обрізали е, е, катальпу, липу і так далі. Обрізка така прийшла, що половина дерев на другий рік засохне. Прийдеться відновлювати це все.
Саме господарство «Агромікс» на межі виживання. Половина території розсадників не використовується, теплиці занедбані. На їх ремонт планують взяти півторамільйонний кредит і обіцяють, що до осені тут зазеленіє городина та розцвітуть квіти.